За Лебіговича? За Лебіговича, блядь.
Центр Лебіговича. За кого, пацани? За Лебіговича.
Ну, який нахуй Лебігович?
Як мені тепер мамі нахуй пояснити, що я не Лебігович, що це все прикол?
Хто такий Міша Лебігович?
Знаєте, де депутат Лебігович, скажіть, нехай приходить на роботу.
У мене кожну секунду упоминання, що хтось десь голосує про Лебіговича, ви навіть пішли в Америку голосувати за Лебіговича.
А за кого ви будете голосувати?
За Лебіговича.
За Лебіговича. Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України.